Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону.
Навіть зараз, бачите, подряпини трошки ще залишилися, і шрам залишився.
Про той день чотирирічні брати згадують неохоче. Тихенько говорять, у садочку вихователька робила боляче.
І за вушко тягала, і зломила бабу.
Забираючи дітей із садочка, мати помітила сліди від пальців та нігтів на вухах Дениска і Максимки. Сини розповіли, за них вихователька тягла хлопчиків у куток. Жінка сфотографувала наслідки виховання наступного дня.
У мене, мабуть, і емоцій тоді не було. У мене шок був, коли я вже додому прийшла і мамі розповіла. То у мами, звісно, емоції були серйозні.
Після цього інциденту жінка написала заяву до сільради, аби із горе-вихователькою розібрались, та реакції поки що немає.
Ні, я вважаю, звичайно, це ненормальним, тому що право піднімати руку на дитину, я вважаю, що немає навіть у батьків такого права, не то, що вже у чужої людини. Вихователь повинен бути вихователем. І для того вона там є, щоб знаходити якісь інші методи виховання.
На неприпустиму поведінку педагога селяни скаржаться не вперше. Кажуть, там може собі дозволити різні методи виховання.
Дітки самі приходять додому і кажуть, і моя приходила, казала, що е, там Ангелінку щось вона там показувала чи що, потім її вихователька розділа, поставила посеред кімнати, щоб на неї дивилися всі. Всі розуміють, що якщо кудись звернешся до когось, це яке буде і так ніякого відношення до дітей немає, то взагалі.
Та от вихователька садочка Наталія Іванівна усі ці розповіді називає відвертою брехнею. Переконує, дітей не ображає, звідки у малих синці – не знає.
Я не бачила тих ран, я можу вам чесно сказати. Якби я їх бачила, то я б попередила батьків, ви попросила б вибачення, але моя провина в тому, що я не бачила, як це стало, ну, де були ті рани. Я дитину за вуха не тягала, я вже проробила не один рік в цьому дитячому садку.
Та от коли у розмову втручається бабуся Дениса та Максима, жінка раптом вирішує вибачитись.
Я прошу вибачення на всю Україну, Катерина. Вибачення. Безсовісна ти. Надо було вибачення просити у той день.
Чимало місце жорстоке поводження з дітьми з'ясує спеціальна комісія. Поведінку педагога обговорять і на зборах у сільраді.
Якщо це дійсно трапилося і прикладено до дитини фізичне насилля, от, звичайно, я вважаю, що це є несумісним із перебуванням на посаді. Якщо це недогляд, от, е, дисциплінарне покарання обов'язково теж повинно якесь бути. І е, цей факт повинен у всякому разі стати обговоренням.
А от психологи зауважують, такі випадки не можуть залишатись без уваги. Для дитячої психіки будь-які прояви насильства не минуть без наслідків.
Це однозначно ті речі, які не потрібно допускати дорослим, що виховують дітей по відношенню дитини. І це є ті речі, які лежать саме в області найперше професійної компетентності педагогів, які є тими людьми, які дітей виховують. Тобто вони мають бути навчені найперше.
А поки доля горе-виховательки у садочку не вирішена, Дениска та Максим граються із дома із бабусею. До дошкільного закладу хлопці відмовляються ходити категорично. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин. Цими вправами малеча зігріває рученята, куртки, шарфи та теплі светри. Така нині форма в учнів у Корсунь-Шевченківському районі. Так у класах Сахнівської школи температура не піднімається вище за дванадцять градусів. Діти зізнаються, на уроках вдягаються, мов для походу в гори.
Я одягаю колготки, сапожечки, плаття, кофту теплу.
Вчителі вже навіть і не знають, як розважити замерзлу малечу. Нині уроки та перерви у школі скорочені, аби учні скоріш могли піти додому грітись.
У школі дуже холодно, Е, температура десять-тринадцять градусів. Ну, для того, щоб якось покращити свій стан, ми на перервах проводимо веселі перерви, щоб діти багато рухалися, ігри різні рухливі проводимо.
Вже тиждень дітей зігрівають хіба що обігрівачі, та й тих по одному на поверх. У дитячому садочку із двох десятків вихованців сьогодні прийшло лише троє. Батьки не наважуються приводити дітей у таку холоднечу.
Звісно, мерзнуть. Моя ось учениця ходить у п'ятий клас, перед вихідними захворіла. Прийшла додому, температура п'ятниця, субота, неділя тридцять сім і шість. О, я її вилікувала, а тепер я її не пускаю в школу. Цей тиждень вона не ходить до канікул. Поки будуть канікули, після канікул, тоді вже пущу, як вже почнуть включати отоплення.
Керівник навчального закладу лише розводить руками. Його провини у цій критичній ситуації немає.
Я вважаю, мабуть, не жалко комусь дітей наших. Так? Да, ситуація така перша у школі. Завжди п'ятнадцятого жовтня починалося, всі требують наперед, щоб було і все було оплачено, проплачено, договори.
Від директора школи, що залежало, і від наших, ну, працівників, у нас все зроблено, котельні готові.
Таких об'єктів соціальної сфери без опалення нині до трьох десятків в області. Чиновники звітують, роблять усе, аби зігріти бюджетні установи якнайшвидше. Чому це забрало стільки часу, пояснюють просто.
Двояка причина. З одного боку, несвоєчасний розрахунок відділу освіти райдержадміністрації за надані послуги і, і пізня подача заявки на технічну готовність до підключення газу, а фактично у нас усі об'єкти соціально-гуманітарної сфери технічно готові. Єдине, запізнилися з подачею заявки.
Дати тепло в усі проблемні школи і садочки обіцяють вже за тиждень. З наступного понеділка дітлахи йдуть на канікули. Вже після них малеча має повернутись у теплі класи. Принаймні у цьому запевняють владці.
Бабуся Ганна живе одна, чоловік помер тринадцять років тому. Відтак вся робота на її плечах. І сажу потрусить, і дров нарубати. Говорить, сучасним обігрівачам не довіряє, її захищає від холоду піч.
А кожну весну собі протрусиш сажу. А тоді п'ять аж до того, а вмазати то вимазуєш. Через два роки я, правда, хату можу. Два, три, це тако. А те, що десь репне чи що, то це підмазую кожен раз. Бо це ж, да. Ну, а як же, звісно.
А дев'яносторічний дідусь Павло, щоб зігрітися взимку, топить грубо. Розповідає, чув багато про погорільців, тому хату без нагляду не залишає.
Ну, я ще її не трогав, не, не палив. Це вже як буде зима, буде холодно. А цього я висуплю раз у сутки, мені достатньо.
Рятувальники разом із соцпрацівниками та волонтерами вже проводять рейди селами, щоб розповісти, як правильно та безпечно отоплювати будинки. Також працівники Де Ес Ен Ес роздали пам'ятки з рекомендаціями щодо використання печей. Ці правила повинен знати кожен, а найбільш уважними мають бути одинокі люди.
Сажу трусять, ми їм допомагаємо або ми трусимо, якщо вони вже зовсім не в змозі. Раз на рік, в основному це буває весною, дехто восени. Ну це хто як уже по, по бажанню, так сказати. А так підмазуємо тріщини, деякі з'являються на протязі опалювального сезону.
Де Ес Ен Ес попереджає, не можна залишати печі, які топляться без нагляду, сушити на них одяг та на тривалий час відкривати дверці топливника. Перед експлуатацією варто пересвідчитися, що у печі немає тріщин, також не можна закріплювати на димових трубах антени телевізорів чи радіоприймачів.
Співробітники Черкаського міськрайонного відділу протягом тижня проводяться рейди населеними пункти Черкаського району з метою запобігання виникнення пожеж в житловому секторі від пічного опалення, необережного поводження з вогнем. Останнім часом в області збільшилась кількість даних пожеж за причини Пічного опалення, недотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення.
Неправильна експлуатація печі стала причиною не одного десятка пожеж у будинках на Черкащині. Тому рятувальники закликають усіх бути пильними та дотримуватись правил, щоб убезпечити себе та оселю від вогню.
За останні сім днів жителі області вже вдруге потерпають від смогу. Найбільше від їдкого диму страждають астматики. Перебувати і вдома, і на роботі таким людям вкрай важко.
Зранку проснулися як на пожежі, через вікно, відкривали на ніч вікно на провітрювання, через вікно пішов такий дим, запах був їдкий, не, ну, такий неприємний. Вікно закрили, запах не прийшов, але від цих димів в мене алергія, і в зв'язку з цим е, зразу почався риніт, і, мабуть, можливо, і на лікарняний піду, тому що, ну, важко в таких умовах перебувати.
Для людей, які важко переносять смог, порада проста.
Ми рекомендуємо населенню е, обмежити перебування на відкритому повітрі, не намагатися провітрювати приміщення шляхом відкриття вікон, е, можливо, застосовувати кондиціонер для поліпшення стану е, повітря в квартирах і в крайньому випадку обмежити, зокрема, перебування дітей на відкритому повітрі.
Неприємний запах, який був відчутний зранку в Черкасах, вже по обіді майже зник. У цьому допомогли дощі. У гідрометеоцентрі заспокоюють, перевищення норми шкідливих речовин у повітрі сьогодні зафіксовано не було.
Перевищень гранично допустимих концентрацій по оксиду вуглецю, а також іншим продуктам горіння не відмічено. Якщо говорити про погоду надалі, то все-таки з двадцятого числа ми очікуємо зміну погоди. Атмосферні фронти із Західної Європи принесуть в нашу область вологу, принесуть дощі.
Масштабних пожеж на території області, як і попереднього разу, не зафіксовано, повідомили рятувальники. Ймовірніше за все, причиною смогу є відсутність дощів. Жителям області радять утриматись від спалювання сміття та листя, адже окрім шкоди для навколишнього середовища, це ще може й ускладнити ситуацію зі смогом.
Лейтенант міліції Віталій Гайдаренко – свіжа кров у лавах чорнобаївських правоохоронців. Він першим отримає ключі від службового авто. Йому радіє як ніхто, адже працює дільничним у дев'яти селах району.
Працюю вже майже півтора роки. Недавно прийшов. Особистого транспорту не мав, їздив автобусом, іншими видами транспорту, коли як вдавалося. Дані автомобілі, думаю, що покращать роботу дільничих інспекторів міліції.
На сьогоднішній день держава знаходиться в скрутному становищі і дякуємо тим сільським радам, селищній раді, які відгукнулися. Я думаю, що ці три автомобілі будуть вагомим внеском у зміцнення і покращення охорони правопорядку, роботи дільничих інспекторів.
Ці авто лише один із прикладів дієвості президентських реформ, заявив голова облдержадміністрації. Завдяки децентралізації органів самоврядування з'явилася реальна влада і гроші для реалізації цих повноважень.
Саме такими кроками якраз те, що районний бюджет і безпосередньо Е, Ті кошти, які надходять сюди від вас, від е, е, підприємств, ви їх направляєте на ті нагальні речі, які необхідні. І медичній галузі, і освітній. І зараз це для забезпечення правопорядку.
Це була остання інформація. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Побачимось.